Сьогодні я розповім про найпоширеніші помилки, які роблять новачки в Deadlock. Ці помилки я спостерігав не лише за собою, але й за тімейтами, ворогами і навіть професійними гравцями, які переходять сюди з інших ігор. Отже, ось п'ять головних помилок, які слід уникати, щоб підняти свій рівень гри. Помилка номер один. Битись попереду союзних свічок. На початку гри свічки завдають дуже багато шкоди, тому переконайтесь, що ви знаходитесь за своєю хвилею кріпів. Ворожі свічки можуть знести вам половину вашого здоров'я всього за п'ять-сім секунд. Якщо стояти за своїми свічками, вони не будуть вас атакувати, адже для них пріоритет – це інші свічки, а вже потім вони звертають увагу на вас. Те ж саме стосується і веж, вони можуть швидко вас вбити. Союзні свічки завжди приймуть удар на себе, що дозволить вам зосередитись на безпечній стрільбі. Будьте обережні і не підходьте близько до веж, адже тоді ви станете пріоритетною ціллю і вона подарує вам дуже болісний удар та стан. Помилка номер два. Зосереджуватись на вбивстві ворогів. Якщо ви перейшли в Deadlock з інших шутерів, таких як ка ес або Valorant, вам може здатися, що в першу чергу потрібно вбивати ворожих персонажів. Але це не так. Лінія – ваш пріоритет. І ваше завдання перевершити суперника у фармі душ. Для цього максимально добувайте душі з обох свічок, як своїх, так і ворожих. Це зменшить кількість душ, які ворог отримає з убитих свічок, і надасть йому половину душ з ваших. Це зовсім не означає, що не треба стріляти у супротивника на лінії чи намагатись його вбити. Якщо є можливість, використовуйте її, але не переслідуйте його по всій мапі. Пам'ятайте, що ви завжди бачите свічки крізь стіни. Стежте за показником хілпоінтів кріпів, щоб вчасно їх добивати. Якщо у вас часто не вистачає набоїв для добивання душ, зверніть увагу, на що ви витрачаєте кулі. Можливо, ви занадто багато стріляєте по супротивнику або рано по кріпам. Зосередьтесь на добиванні і не витрачайте кулі на свічки з повним запасом здоров'я. ХП кріпа стає світлішого кольору, коли його можна добити одним ударом. Помилка номер три. Гонитва за кілами. Після знищення першої ворожої вежі на вашій лінії не поспішайте переслідувати ворога. Це може призвести до того, що ворог займе вигіднішу позицію і вб'є вас, що дасть його команді більше шансів на перемогу. Краще зосередитись на фармі. До цього моменту, швидше за все, вже відродилися лісні кріпи першого та другого рівня, яких можна зафармити. А також не забувайте про статуетки та ящики. З декількох статуеток може випасти баф, еквівалентний одному предмету за п'ятсот душ.
На цьому моменті я хочу зробити невеличку саморекламу. Якщо тобі подобається це відео, не забудь поставити лайк, підписатися і залишити коментар. Я буду тобі дуже вдячний. Помилка номер чотири. Забувати про урну. Активність з урною з'являється на десятій хвилині і дає велику кількість душ всій команді, а також додаткові двадцять п'ять відсотків кур'єру та очко навички. Майже завжди варто її відносити, а це кожні п'ять хвилин. Якщо ви розумієте, що не зможете донести її самостійно, попросіть прикриття у команди. Якщо цього не зробить ваша команда, то це зробить супротивник, що дасть йому значну перевагу. Якщо у тебе ще немає Deadlock або друзів, які вже мають цю гру, але ти хочеш в неї пограти, тоді заглянь в опис до цього відео. А ми переходимо до останньої помилки новачків. Помилка номер п'ять. Лікуватись на лінії. Ховатись з малим запасом здоров'я на лінії та чекати регенерації майже завжди неправильний вибір. Якщо ви опинилися під вашою вежею з малою кількістю Х П, але не можете залишити лінію надовго, краще всього повернутися на базу, використовуючи спідбуст канату. Використавши його в напрямку бази, ви встигнете відновити здоров'я та швидко повернутися на лінію. До того часу супротивник швидше за все не матиме повного здоров'я і ви зможете диктувати йому свої умови, що буде кращим, ніж чекати під вежею, поки відновляться ті п'ятсот-вісімсот хп. Отже, підсумуємо. Не бийтесь на старті попереду союзних свічок. Першим ділом фарміть душі. Не гоніться за кілами на перших десяти хвилинах гри. Завжди пам'ятайте про урну і не лікуйтесь на лінії, якщо можете зробити це швидше на базі. Якщо тобі сподобалось це відео, або ти дізнався щось корисне, постав лайк та підпишись, щоб не пропустити більше корисного україномовного контенту про Deadlock. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Бувай!